Доброго дня, як ви вважаєте, хто
Не мама.
Як
Можна вас запитати?
Чому навколо нерухомості Лещенка піднявся такий скандал?
Потому что человек, когда себя позиционирует борцом с коррупцией, сам тут же себя компрометирует.
Він відзначився як журналіст чи там політик такими ж скандалами по відношенню до інших, тепер отримав зворотній ефект.
В когось елементарно заздрість спрацювала.
Він став в конфронтацію до фракції, в якій він є, до адміністрації президента, до самого президента.
Якщо скласти всі його доходи разом з його партнерами по «Українській правді» і ті всі його зарплати, відповідно, не вистачає всім разом взятим, щоб купити таку квартиру.
Те, що він декларує, не співпадає з тим, що він може собі придбати.
Я роблю висновок, що людина отримувала доходи поза межами офіційних стосунків, тобто хабарі.
Коли ти малюєш ідеальний образ і дуже сильно на цьому полягаєш, в тебе є ризик тому, що тебе почнуть бити якби твоєю ж зброєю.
Він попав в ту саму історію, з якою весь час боровся.
Он же честный, он же борется за честность, но оказалось, что не бедный.
Якби у Сергія в декларації було задекларовано, наприклад, там 300 тисяч доларів або 400 тисяч доларів, набагато було б менше питань.
Карму якось, карма вона вертається.
Потому что ему никто не верит, что он деньги заработал.
Одна причина, видимо, зависть.
Не знаю, напевно, це до Лещенка питання.
Другая причина, действительно непонятно, откуда столько денег у бедного журналиста.
Якщо він пояснить, звідки в нього гроші, якщо він зможе довести, звідки він отримав ці кошти, то питання зникне.
Сьогодні вже так пожартували між нами колегами. Не треба щось купити чи продати, щоб стати таким популярним, як Лещенко.
Чи буде НАБУ об'єктивно вести перевірку законності придбання квартири Сергія Лещенка?
Я думаю, буде дуже привзята ситуація.
А мені сьогодні не виникає сумнівів щодо НАБУ.
Все-таки НАБУ теж дуже сильно політизований орган. Звісно, свого союзника, таким як Лещенко, воно не буде ніяким чином топити.
Я думаю, що там, скоріше всього, все законно.
Но я не верю в объективность. Они будут Это дело заминать.
Тут питання не стільки законності, скільки моральності.
Згідно чинного законодавства, воно має бути дуже неупередженим.
У них іншого варіанту немає.
Я думаю, що об'єктивно.
Я лично чувствую какой-то такой легкий оттенок мести. Может быть, даже и справедливой, но мести.
Поки що можна.
Будемо сподіватися.
НАБУ ще не встигло політизуватися максимально.
Має бути безсторонність, об'єктивність. Подивимося, чи вона буде.
Якась задуже тісна в них співпраця з НАБУ.
Лещенко защищал НАБУ под Генеральной прокуратурой.
Може бути, що ініціатива НАБУ про те, щоб самим провести розслідування.
Оно будет, но результаты этого расследования будут, я думаю, что не очень такими объективными.
Може бути схоже на те, щоб сказати, а там все нормально, там нічого немає.
Ну, надіюся, що так. Надіюся, все-таки, що буде все неупереджено.
Має бути завжди розподілення. Сократ мені друг, але істина дорожча. Прошу.
Скільки у вас квартир?
Якби квартир у мене є багато. Чому? Тому що я їх будую. Не я будую, я будую те підприємство, де я колись очолював.
У мене
У мене, на жаль, зараз в даний момент немає ні одної.
Дві.
Я наразі тут зараз живу, тобто в тому приміщенні, яке мені оплачує Верховна Рада.
Є у мене будинок, є у моєї жінки будинок.
Жодної, на жаль.
Я не живу в своїй квартирі. У мене взагалі немає жодного власного житла, жодного.
Орендую квартиру в місті Києві.
Я живу в будинку своїх батьків.
У мене приватний будинок в Черкаській області, невеликий, який мені лишився в спадок від моєї бабусі.
Подивіться в моїй декларації. Моє нерухоме майно було куплене разом з моїм чоловіком до політики за декілька років до того.
У меня дом в Крыму и дом в Запорожье.
Одна квартира і будинок.
У мене жодної квартири немає, у мене є лише частка в одній квартирі.
У мене її взагалі немає.
В принципі, якби це по суті трикімнатна квартира, в якій я мешкаю.
А я живу в селі.
У мене одна.
Ну, є будинок приватний.
У нас в сім'ї є дві квартири і один будинок.
В центре Харькова трехкомнатная женой нам хватает.
У мене немає. Я винаймаю нерухомість.
Одна чуть менше 100 метрів, це на Троєщині, де ми мешкаємо всі.
У мене будинок разом з мамою в Коломиї, 600 квадратних метрів.
Своєї квартири як такої немає. Живу в тьощі.
Ми орендуємо, але скоро думаємо придбати в Івано-Франківську з дружиною квартиру.
Ще одна квартира на Сирці до 40 метрів.
Одна квартира.
І є будинок невеличкий на території туристичного комплексу Буковина.